Друзі, а ми продовжуємо. Ось такий у нас сьогодні ефір видався, так дійсно благочинний, про дітей. Розмовляємо сьогодні на ці теми. І в нас в гостях вже є досить таки неординарна людина, яка займається благочинністю, і це вже сенс її життя. Це Юля Шарапова, координатор Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» у Миколаївській області.
Здравствуйте.
Вітаю тебе, Юлю. Знайомі вже давно, так ми всі, але хотілося б тебе презентувати нашим телеглядачам. Давай для початку розкажи декілька слів про взагалі фонд, про його роботу, який тривалий час вже займається фонд цією роботою благочинною.
«Сердце к сердцу» — это благотворительный фонд всеукраинский, который начал свою работу еще в 2006 году. И вот в этом году у нас уже будет 10-й год такой юбилейной акции. Фонд направляет свою работу на сбор средств для лечения детей с различными проблемами. То есть это и дети с сахарным диабетом, и дети там проблемы слуха, зрения, то есть реанимация, новорожденные. То есть мы каждый год собираем средства и закупаем на них определенное оборудование в наши детские областные больницы по всей Украине.
А цього року яка місія, на що буде потрачено кошти?
В этом году мы будем собирать деньги для детской областной реанимации у нас в областной детской больнице.
Дивись, взагалі всеукраїнська акція, так, збираються кошти, скажімо так, в загальну купку, так, а потім якось розподіляється на області, чи те, що зібрали в Миколаєві, те й залишається в Миколаєві?
Да, каждая область собирает на свою областную больницу. То есть то, что...
Просто під егідою цього благодійного фонду.
Да, потому что эта всеукраинская акция, она проходит по всем областям Украины в определенный срок.
Угу. До речі, ось у мене вже в руках є ось такі сердечка, так? Це, скажімо так, символ того, що людина брала участь у акції, так?
Да, в этом году, если вы видите, они у нас другого цвета немножечко.
Угу.
Раньше они были полностью красные, и «Сердце до сердца» было написано белым цветом. Но в этом году решили вот так видоизменить немного. И каждый человек, который принимает участие в акции, от волонтера нашего получает такое сердечко в знак участия.
До речі, що хотілося б сказати про ці серця. Взагалі продиктовано білий колір чим? Просто зміною дизайну, чи, можливо, колір миру все ж таки, чи як? Чи просто, да, от змінюєте на 10-ту, на ювілей вирішили якось видозмінитися?
Просто так. Да, у нас каждый год, на самом деле, все 10 лет был свой цвет акции. То есть у волонтеров, у которых там есть идентификаторы, какие-то баннеры, то есть то, что расклеена какая-то реклама, всегда какого-то определенного цвета. В этом году она у нас всех цветов, так символически, то есть на скриньках, на идентификаторах. И вот такое новшество у нас с нашими сердечками.
Угу.
А хто цього року задіяний у Миколаївській області до цієї акції серед волонтерів? Скільки людей, можливо, задіяно?
Ну, сейчас, на данный момент у нас зарегистрировалось уже около 200 волонтеров. Это Николаев, Николаевская область. То есть это студенты, школьники, просто люди любого абсолютно возраста. Но, конечно, в большинстве случаев это студенты.
А хто може стати волонтером? Можливо, для цього необхідно пройти якусь школу волонтерську, чи просто людина може зареєструватися і допомогти приєднатися до акції?
У нас проходит школа волонтеров на самом деле на базе нашей акции, но можно ее, конечно, не проходить, но все люди, которые регистрируются, они приходят с нашими тренерами, занимаются, то есть мы рассказываем им, что это за акция, то есть, хотя большинство волонтеров у нас, конечно, уже не первый год, есть люди, которые уже там 5-6 лет занимаются ей, от волонтеров, то есть потом становятся в оргкомитете у нас работают, потом координаторами по каким-то направлениям, то есть поэтому абсолютно любой человек может и на сайте зарегистрироваться, и у себя в штабах, то есть если это вуз или школа, или какое-то предприятие, любое, которое с нами работает.
Дійсно, ця акція, особисто я не один рік також, ще будучи школярем, брав участь, будучи волонтером. І головне, що нам пояснювали, запам'ятайте назавжди, волонтер – це безкоштовно, це для людей. А взагалі, порівнюючи з минулими роками, 200 чоловік, ти кажеш, зареєструвалося цього року. Це більше, ніж минулі роки, чи стабільно ця цифра тримається?
Ну, это еще не все, у нас акция вот только началась, поэтому будет больше еще волонтеров. А вообще, в принципе, если брать по городу, то где-то до 500 человек это в городе, а вообще 1500 вообще людей, которые, то есть не только собирают средства, но помогают у нас также в каких-то концертах, в каких-то мероприятиях. Вот где-то 1500-2000 людей вот так задействованы в организации.
А взагалі, як перехожі відносяться до волонтерів? Тому що не всі люди розуміють, що таке благодійність, а дехто взагалі вважає, що волонтери не завжди чесні. Як ви можете захистити свою репутацію, як ви показуєте людям, на що йдуть кошти? І також як ви готуєте волонтерів до досить нестандартної реакції людей?
Ну, до нестандартной реакции, конечно, особенно вот в этом и в прошлом году нам пришлось готовиться подольше. Но на самом деле те люди, которые уже знают, что это за фонд, и знают, что мы работаем на доверие, то есть мы работаем абсолютно прозрачно, у нас на всех сайтах везде выставлены фотографии, каждый год проверяются, то есть оборудование, которое мы закупаем, допустим, в областные больницы, мы потом приходим туда, фотографируем, проверяем документы, то есть это все отправляется на Киев, в Киеве регистрируется, и так каждый год, то есть проходит инвентаризация, и абсолютно любой человек может зайти к нам на сайт, то есть в каких-то соцсетях, везде посмотреть фотографии, документы на покупку того оборудования. И что самое важное, волонтеры все, которые у нас работают, у нас есть таблица волонтеров, то есть и любая сумма, допустим, человек собрал там 230 гривен, одну копейку, да, и у него вот эта сумма будет в таблице на сайте, в интернете, то есть везде, где только можно высвечиваться. Невозможно пропустить Какие-то суммы, то есть тот момент, что где-то что-то не дошло, как-то не получилось. И каждый год у нас проводятся конференции, то есть вот мы приходим и на радио, на телевидение нас приглашают, и мы рассказываем, что и как, какое оборудование мы закупили, сколько оно стоило, где оно стоит, в каких отделениях. То есть это все абсолютно открыто для всех людей.
Заохочення волонтерів є, наприклад, тих людей, які потрапили в топ-5, наприклад, по Миколаївській області, зібрали найбільшу суму?
От Всеукраинского фонда организовываются поездки также для волонтеров. Вот ездили в этом году в Польшу на Великий оркестр святковой помощи, ну, и просто прогуляться, то есть поработать немного.
Угу.
И также каждый год фонд организовывает поездки на польский Вудсток, это огромный рок-фестиваль, а также есть Вудсток в Украине. В прошлом году он проводился во Львове, и в этом году тоже, скорее всего, будет проводиться во Львове. А еще в этом году мы лично договорились с одним нашим турагентством Тестур, что они нашему лучшему волонтеру подарят сертификат на поездку.
Що ж,
Ось так.
Лично от нашей области.
це дійсно добре. А зараз пропоную нашим телеглядачам переглянути музичний кліп, після якого ми повернемось і продовжимо розмову з нашою гостею.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я З радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми Посидим.
Друзі, ми продовжуємо.
Нашу розмову із гостею, це Юлія Шарапова, координатор Всеукраїнської акції «Серце до серця». Ми продовжуємо розмову. Юля, давай ще такий момент трохи прагматичний. Як розпізнати вашого волонтера?
Це дуже легко. У наших волонтерів є ідентифікатор спеціальний з його фотокарткою, з номером волонтера, з печаткою нашого фонду, і також у нього є скринька, опечатана теж печаткою нашого фонду, і на скриньці написаний той самий номер, що і у ідентифікатора волонтера.
Угу. Тобто абсолютно все, скажімо так, уніфіковано, всі номери мають співпадати, так?
Да.
А які повинні бути якості волонтера?
В первую очередь он должен быть открытый, он должен располагать к себе людей. То есть, ну, мы всему этому учим на тренингах. То есть как правильно подать информацию, как правильно подойти, как правильно рассказать человеку. То есть не так, что мы не учим просить деньги, мы не просим.
Так, тому що деякі роблять помилки, звертаючись, дайте грошей, і не кожна людина на це може реально гарно
Відреагувати.
Нет, это неправильно абсолютно.
зреагувати.
То есть наши волонтеры подают информацию, а уже люди, которые слушают его, они могут решить, то есть помочь или нет.
Угу. Ще ось таке запитання. Акція буде тривати місяць, правильно?
Да.
Що вона нещодавно стартувала. Фінал акції. Яким чином ви плануєте, які концерти, хто буде брати участь в цих концертах?
Весь месяц у нас будут такие предфинальные мероприятия, можно так сказать, где мы будем рекламировать и день финала, и время, то есть чтобы люди знали, чтобы люди приходили. Вот у нас была недавно пресс-конференция открытия, также у нас есть много мероприятий, которые проходят и в соцсетях, какие-то интересные такие для молодежи, и аукцион фотосессий у нас сейчас идет, и аукцион свиданий, то есть много каких-то концертов, КВНов, а финал у нас будет проходить 26 числа, это воскресенье, с 10 утра до 7 вечера на Каштановом сквере. То есть там будет целая программа, с 10 до 12 это планируется детский концерт, то есть там и развлечения для детей, для взрослых.
Угу.
Потом планируется ярмарка также, и это и handmade работы, то есть что-то тоже от студентов. Также мы будем проводить, скорее всего, мастер-классы с детьми, и потом их работы выставлять также на аукцион. И еще в этом году к нам присоединилась такая штука, называется «Виртуальный мир». Вот они поставят свой, если, может быть, видели, в сити-центре стоят с такими очками, Нет?
Да, бачу, бачу.
Да, вот они тоже присоединились к нам и на финале на Каштановом сквере выставят вот свою аппаратуру, то есть все люди смогут поучаствовать, развлекаться, и все вырученные деньги пойдут на закупку оборудования. Вот. И финальный концерт уже будет где-то с 5 до 7 с выступлениями лучших наших коллективов города. И также ребят, которые вот у нас написали гимн в этом году, это группа «Легальный бит», финалисты «Украина має талант», если слышали.
Угу.
Да, и они также выступят на нашем концерте.
А які ще відомі люди вас підтримують у цій акції?
На всеукраинском уровне нас поддерживают достаточно много людей, то есть это в основном Наталья Валевская, то есть также, ну, очень много.
Знаю, що Кузьма Скрябін так був одним із тих, на жаль, вже був, хто підтримував цю акцію.
Да.
Тобто зазвичай це артисти, так, якісь політики чи бізнесмени підтримують також, чи більше вони фінансово якось для організації?
Финансово, да, некоторые, вот, но нам в основном, именно в Николаевской области, если говорить, то в основном помогает вот областная администрация и департамент науки, образования и молодежи. То есть без них бы было очень сложно.
А чи охочі миколаївці допомагають волонтерам, надають кошти
<laughs> Ну, это, ну, как сказать, по-разному абсолютно, разные люди есть, то есть, ну, в принципе, да.
Я думаю, що зважаючи на ту тенденцію, що Миколаїв збирає достатньо такі солідні суми, миколаївці охоче допомагають і підтримують. Я пропоную, закликаю усіх допомогти цій благодійній акції, тому що це дійсно бренд, який вже в Миколаєві не один рік, який дійсно підтверджує своє звання благодійності, благочинності. Будьте впевнені, що ці кошти дійсно підуть в правильне русло, будуть використані. Я дякую нашій гості, яка сьогодні була у нас в ефірі, презентувала цю акцію «Серце до серця». Це Юлія Шарапова, координатор Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Дякуємо тобі, Юлія. Сподіваємося, що під фінал, коли вже буде завершуватися акція, ти також завітаєш до нас в гості та проанонсуєш.
і порадуєш нас своїми результатами?
Так, тому дякуємо тобі.
Обязательно.